ДТЗ. Якраз на оцих ДТЗ гукали мене поїхати, проїхатися. Зараз знайду, хто їх продає, покатаємося, зробимо тест-драйв. Мені ці дракони нравляться з усіх сил. От такі вони якісь класні. Той, який хотів би собі, я б, мабуть, цей самий маленький хотів. Тут і вузька колія, класно ставати, ну, класно полоть, високо сидиш. Короче, китайці, звісно, дуже красиву техніку зараз роблять. І красиво, і удобно. Ну і хочеться вірити, що довольно надіжно. Но не можу сказати, в нашій округі ніхто на китайських тракторах не їздить, тобто від власника китайських тракторів мнення узнати я не можу. Олександр нам розкаже трошки про ці трактори. Наприклад, 110-й, чим він відрізняється від 140-го?
Друзі, бажаю здоров'я. Так, бажаю вам здоров'я. Хочу вам представити трактора ДТЗ, це новинка на нашому ринку. Це китаєць, у нас в Дніпрі крупноузлова зборка. На даному етапі представлені 110, 120, 140 трактор. 110, 120 вони відрізняються тільки потужністю 10 коней. Габарити, параметри всі їх абсолютно однакові.
Тобто тут просто турбіна роздута, більше дує.
Просто програмно збільшена потужність. Всі остальні параметри повністю однакові. 140-й це вже інший трактор, він ширший, довший, важчий, але той самий,
Давай до нього підійдемо. Тут візуально видно, да, ширші колеса.
все в ньому, все інше в ньому, да, все зовсім інше. Але двигун той самий, 4 циліндри, більша паливна система, програмно він роздутий на 140 коней, ну і під важчі задачі він розрахований.
Угу. Угу.
По тракторам, давайте я вкратце по ціні.
Давайте.
110 вартує на сьогодні 31 900 доларів.
Ось у номера будуть этого.
Да, це ціна стара, він подешевше помінялася, ціна 31 900.
Да. Трошки дешевше став, ага.
Да, 120 на сьогодні коштує 34 400.
Угу.
Розрахунок відбувається в гривні по курсу на день розрахунку, по комерційному курсу.
Угу. Це теж хорошо.
Тобто, да, ПДВ, все ПДВ, кредити, лізинги, все є.
Тим більше долар припав, <laughs> так що, в принципі.
І 140-й вартує 39 900 доларів.
Угу. Ну це, звісно, моща вже совершенно друга.
Все те саме, да.
А який вес 140-го і 110-го разниця?
140-й 4750, стоп, 110, 120, 4750, це вже 5900.
Ага, вес хороший. Ага. Угу. Существенно вес.
Вони йдуть, да, всі зразу в максимальних комплектаціях, тобто противаги і так далі, кондиціонери, обігріви, це вже все є по умолчанню. Єдине, чим відрізняється 110 від 120, У 120-ки встановлена ще додатково камера заднього огляду.
Ага. И гидросистема тут раздельно, отдельные бачки.
Окремо.
На всех трех отдельная гидросистема, потому что на дешевых китайцах в мосту гидросистема це не есть хорошо.
На всіх трьох окремо. Ні, окрема гідросистема, да. Хочу звернути увагу на гарантію 3 роки або 1600 мотогодин.
Угу. По запчастям, поэтому на них, в принципе, есть.
Все є. В Дніпрі вони крупноузлова зборка, запчасті в наявності є.
Все есть. То есть. Угу. Це немаловажно.
Тобто можете на це розраховувати сміло, не треба буде там годами ждати.
Хорошо.
От. Що ще хотів сказати? Ну, пропоную проїхатись, протестувати тут площадку.
Да, конечно, хочеться попробувати, що воно за техніка.
Будь ласка.
Прокатнемося ми на 110-му.
Так.
Що воно за апарат такий? Так, по фільтрам, дивіться, тут той, що на воздух, тут обичний воздушний, там дві касети стоїть. Два фільтра топливних, то есть тонкої, толстої очистки, чи як, грубої очистки.
Грубо і тонкої. Тонкої і грубо, да.
Масляний фільтр на двигатель довольно здоровий. І дополнительно фільтр є на гідросистему. Ось, кстати, бак, заливна горловина удобна. 160 літрів. Залазить в кабину очень удобно. Обзорность кабины очень классно. Сейчас мы заведем, попробуем. Сидеть в кабине классно. Так, выжимаем сцепление. Заводиться він з полтичка. Получается, тут у нас есть три диапазона. То есть сама низька, средня и висока. Четыре скорости. И тут реверс. Вперед-назад. То есть, может быть, ну, всі скорості вперед можна їхати, можна назад. І ось клавіша переключення, скажімо так, мощність впрыска. То есть перша це транспортна, друга це легкі роботи, і третя типа з дисковкою. Сейчас мы, получается, включаем, например, там першу скорость включаем на среднем диапазоне. Просто реверс вперед. Все, і потихоньку рушає плавно. Я за рулем цього трактора перший раз. Тобто ніколи на такому тракторі не їздив. Сидиш дуже високо. Обзорність просто колосальна. Также тут есть ручний газ. Допустим, мы выставим. Ось я виставив 12 кілометрів. Тут класний моніторчик. Вообще такий красиво все это. Включили сразу кондиционер. Уже, я чувствую, начинает идти холод. Я б, честно говоря, тут термальной пленкой бы заделав собі. Сидіть удобно. Такі, кстати, трактора, сказали, вже на Петриківку один забрали, 110-й, і на Магдалиновку. Так що потихеньку такі трактора уходять і в нас на ринку. Газульку сбрасываем, сцепление. Сейчас хочу попробовать его, допустим, выключили нейтраль, ось включаем назад. З точно такою самою швидкістю він може їхати назад. Увертливость у нього очень хороша. То есть на п'ятачку колеса виворачуються хорошо. Навеску видно, даже не відкриваючи заднє стекло. Ставимо на реверс. Сейчас хочу попробовать переключить на менший діапазон. Їду теж на першій скорості і на меншому діапазоні. Просто щоб попробувати, включаємо этот, наскільки поменшається.
Да, совершенно маленька скорость. Він їде прям потихеньку-потихеньку. Це я не газую, просто щоб сравнить. Тут есть заряд аккумулятора на датчику, часы, температура на дворе, давление масла или что-то таке. Да, давление масла. Да, диапазон прям хорошо. Ну, сейчас попробуй самый великий диапазон. Переключаем на все через сцепление. Оце самый, самый быстрый диапазон, типа транспортный. Да, він сразу, конечно, летить капитально. Да, мягкий. Блин, ну сидіть, честно говоря, я приятно поражен, наскільки приятный трактор в управлении. Казалось бы, китайський, багато хто гуде китайський, но мені, чесно вам скажу, сравнювати мені ні з чим. Він, ну, в мене є тільки МТЗ-80. Включили МТЗ-80, то есть я їздив на Юмзах, їздив на 89-му, то цей, конечно, не взлітає. Ну, точніше, і ті не взлітають. В кабіні тихо. Хоча, допустим, виїхав, оця робоча громкость. Оце десь отак по полю він буде внутрі шуміть. Вообще тихо. Плюс є, конечно, кондиціонер. Обзор класний. Мені дракон дуже нравится. Велика вероятность, що в мене в будущем буде именно китайський дракон для обробітки землі. По площадке я покружляв. Привикаєш дуже быстро. До хорошого привикаєш прям очень быстро. Наскільки трактор комфортний, довольно легко переключається, перещелкується скоростя. Хоть скоростя, хоть діапазони. Реверс тоже легко, комфортна робота. Мені, як обивателю, я не професіонал, не їздив на джондірах, на модних тракторах, то мені трактор нравится. Насчет ціна качество пока не знаю. Я надіюсь, власники, які купили такий дракон, напишуть і скажуть, що да, техніка хороша, или є якісь нюанси, що, допустим, уже произошло. Вот, пожалуйста, я назад сдаю, стою точно на те самое место. Увертливость у трактора очень хорошая. Сейчас попробую даже на те самые следы стать. Тормоза тоже, кстати, хорошие. Все. Тут ножник, ручник, то есть хлоп и затянул. Это тоже, кстати, удобно. Трактор, наверное, можно глушить. Такий получився тест-драйв. Мені дуже понравилось кататися на такому тракторі, прям суперовий. Обзорність капітальна. Оця цель тоже, кстати, дуже нужна, особливо при прополці, щоб піти строго між рядком. Внешне трактор класний. Якщо когось зацікавило, номер там був, звертайтесь, вам продадуть. Я так понимаю, тут любі условия продажи есть.
Опять же, я цей трактор сравнюю з МТЗ, то навеска тут гораздо більша, товща, мощніша. По комфорту, конечно, я очень, очень доволен, благодарен, що дали мені потестировать. Понятно, що це не польовий тест. Ну чисто так, як на ньому їздить, посадка удобна, видно все, під'їжджати до агрегатів удобно. Ну трактор, конечно, класний. І по деньгам він, получается, проходить дуже хорошо. Ну прикинь, він стоїть як МТЗ. Ну МТЗ це вже позавчорашній день, і на нього запчасті, наверное, дороже, чим на китайця. Понятно, що если есть уже полтос, то в такому бюджеті можна 110-ку взять, там Deutz там, или ще щось. Ну, 20 тисяч доларів таки це существенна сума, существенна разница. В общем, такі мої впечатления приятні після, як я покатався на цих тракторах.